Вітаю вас усіх. Дякуємо Господові за те, що живі і живі в ньому. Амінь. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хотів би сьогодні однією думкою поділитися. Це як продовження тієї думки, коли Господь нас навчає якимось важливим речам з Нагорної проповіді, з його спілкування з учнями. І він учням своїм, він каже, не турбуйтеся, не переживайте. І це він робить тричі. Говорить їм тричі. Тому що Господь любить нас, Він батько, Він піклується, Він поруч, Він це бачить, Він хоче проявлятися в нашому житті. Він хоче, щоб ми йому довіряли, щоб у нас було сподівання, щоб ми йшли вірою, маючи надію, щоб ми слухались Його і жили по Слову Господньому. І в усьому цьому Він тричі, в Євангелії від Матфія, 6 розділ, Він каже, не переживайте, не турбуйтеся. Це не значить, що ми не повинні нічого робити. Він каже про те, що впустіть мене в своє життя. Я буду турбуватися про вас. Я буду проявлятися в вашому житті. Він каже, що Соломон зодягався, але я хочу потурбуватися про вас, як я турбуюсь, про лілії, про квіти, і вони зодягаються краще, ніж Соломон у всій своїй славі. Там була слава Соломона. А Господь каже, я хочу вивільнити свою славу на ваше життя. І ось тричі тут написано, щоб ми не переживали. Про що не переживали? Про своє життя, про свою душу. Не турбуйтеся, не турбуйтеся. Друге, Господь тут говорить, це 31 вірш. Не турбуйтеся, говорячи, що нам їсти, або що пити, або у що вдягнутися. Тому що Він наживляє, Господь, ту думку, що Отець наш Небесний, Батько наш, Він годує, Він зодягає, Він турбується і Він піклується, щоби своєю турботою ми відкрилися для Його турботи, щоб ми відкрилися для Його любові, щоб ми відкрилися для Його прояву. Тому Господь тут і вчить нас. Він говорить, що ви можете турбуватися про ту одежу. Це треба, треба працювати, треба думати, що ми вдягнемо, що ми купимо. Він не про це говорить. Він говорить, що може бути твоя турбота. Но він говорить, я хочу проявити свою турботу. Ось дивіться. Але говорю вам, що навіть Соломон у всій славі своїй, тут не написано у славі Божій, у славі своїй не одягався так, як я одягаю польові лілії. І Господь постійно каже, ви цінніші, ви кращі, ви мої діти, я ваш батько, і я хочу вас зодягати, я хочу вас годувати, я хочу проявлятися, я хочу турбуватися про вас, щоб ви бачили мою славу, щоб ви бачили чудеса, щоб ви бачили, наскільки сильно я вас люблю. Про це говорить тут Господь. І останній вірш. Він каже третій раз, не турбуйтеся. Про що? Про завтрашній день, тому що завтрашній день сам про себе потурбується. Досить для дня турботи своєї. Пастор, то що нам не треба думати про завтрашній день? Він не говорить тут про це. Він говорить, що в завтрашньому дні, про який ти дуже сильно турбуєшся, або я сильно турбуюсь, або ми турбуємось, він каже, я той же, і я буду там знову з тобою, і я знову буду тебе задягати, і я буду виливати свою любов, і я буду виливати свою силу і славу, і своє благословіння, і я буду рухатись в твоєму житті. І все буде потрібне для життя, для служіння, для благословіння на твою родину і на твоє життя. А також він говорить, шукайте, шукайте, шукати, відшукувати, вивчати, аналізувати, прагнути, намагатися. А й що намагатися? Найперше Царство Божого шукати і праведності Його, і все інше воно буде додаватися. Ось про що говорить Господь. Тому ми працюємо, ми плануємо, планування від Господа. Но в усьому, що ми робимо, плани, праця, хай йому буде перше місце. Хай Він проявляє своє кохання до кожного з нас. Хай Він виливає свою славу. Хай від Нього буде моє очікування. Хай Йому буде моя пошана. І ти побачиш зовсім інший рівень свого життя. Благословляю вас.